Пані та панове, доброго вечора. Я після двотижневої відсутності повертаюся у ваші відео. Сьогодні буде невеличке відео, тому що в мене щось нема сил записувати довгі, і я бачу, що ви теж довгі не дуже сильно дивитесь. Значить, я вже протестувала цю тему на тіктоці і інстаграмі, так, подивитись фідбек людей. Тікток – це ще якесь просто пекельне місце. Моя теза була в тому, що я часто чую останнім часом таку фразу: люди втомились від війни. І це йде в тому контексті, що люди, типу, такі поганці, що вони сидять в тилу, не знають, що таке війна, і, вочевидь, коли вони бачать якісь збори, вони такі: ну, в мене ж війни нема за вікном, значить, мені похер, і прогортують це все. Я так розумію, що, типу, ну, це в такому контексті говориться, з осудом. Що, типу, от люди йдуть собі живуть, п'ють каву, да, ходять в кафе, да, щось купують в магазинах, а вочевидь вони не мають цього робити. І от вони втомились від війни, і от люди такі погані і кончені, що вони забили, що як в дві тисячі чотирнадцятому їм здається, що війна десь там. От, і тому вони от втомились від війни, такі от вони от погані, і, коротше, моралізаторство починається. І мене, якщо чесно, це от прям починає дратувати тим, що це стає популярною фразою, яку люди використовують для того, щоб підсобрати лайків. Ну, чесно, підняти собі рейтинги. Тому що на ненависті і на протиставлянні ми проти них, ми хороші, які, типу, закриваємо збори, волонтери, ми не забули про війну, ми багато всього робимо. І вони погані, які ходять в кафе і магазини, і які забули про війну і втомились від війни. Да? І нам треба їх виховати, прочитати їм лекцію, розказати, які вони погані, в кожному інтерв'ю їм розказувати, які вони погані, що вони в тилу п'ють каву. Для мене це просто сюр, тому що е, можете до мене докопатись е, з приводу того, що в мене нема диплому з філософії, але зате в мене є диплом з міжнародних економічних відносин. Ем, але я знаю, звісно, що е, який би в тебе не був диплом чи не було, тобі все одно будуть закривати рот, коли ти кажеш не те, що хочеться чути. Набагато краще порозказувати в себе в блозі про те, що люди втомились від війни, позбирати в коментарях таких самих коментаторів, які хочуть піднестись над іншими і бути кращими, поморалізаторствувати, стати ідеалом моралі в коментарях, в соцмережах, щоб відчути себе краще, от, ніж казати правду. А ви хочете, щоб люди не втомились від війни через рік? Я не дивилась статистику зараз, можете її перевірити, але ще на початку війни, просто коли все почалось, наша економіка одразу показала падіння в сорок п'ять відсотків. Я, звісно, вам не настільки економіст-міжнародник, щоб зараз вам розказати, так, ми робимо таку, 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 таку реформу і все. І в нас буде клас, супер сильна економіка. Ні. Але в мене є розуміння того, як це працює. І сорок п'ять відсотків економіки на початку війни, тобто рік тому, Це дуже велика цифра. Від цього оклигати дуже важко. І ми самі від цього не оклигаємо. По-перше, тому що ми не знаємо як. У нас і так з економічними реформами було до цього дуже погано, тому що якось за тридцять років наша економіка від сільськогосподарської країни так нікуди далеко і не пішла. От, і без міжнародної підтримки ми не відновимо свою економіку. Саме тому збори закриваються гірше, тому що коли в тебе падає економіка на сорок п'ять відсотків, в тебе є дуже велика інфляція, і ти працюєш більше, а дуже багато людей втратили робочі місця, і вони, в принципі, виживають, і їм доводиться, неважливо, які в них навички є, неважливо, в чому вони компетентні, робити ту роботу, яка дозволить їм хоча б себе прогодувати. Особливо люди з окупованих територій, чи люди з тих територій, де зараз відбуваються бойові дії. Про це, звісно ж, ніхто не думає, як вони мають донатити, якщо вони втратили свою роботу. А, типу, це дуже багато міст і людей, да? Головне ж їх відчитати за те, що збори не так закриваються. Гроші мають таку властивість закінчуватись. І, знаєте, я так поняла по коментарях в тіктоці, що в нас люди не дуже розуміють, що експортувати зерно, да, і те, що ми експортуємо його багато, це не значить, що в нас сильна економіка. Ми е, сільськогосподарська країна, яка якраз таки експортує зерно, добрива і е, речі, матеріали без великої доданої вартості. Зараз я вам поясню, що таке доданавартість. Скажіть, пожалуйста, є різниця в ціні на метал і на машину, яка зроблена з цього металу? Правда ж машина коштує дорожче? А чому так? Тому що машина – це більш складна річ, більш складний товар, в якому є багато доданої вартості. І тому вона дорожча. І тому, якщо економіка продає машини, вона заробляє з цього продажу більше, ніж з продажу металів. У нас інший технологічний уклад зараз в світі. І якщо в середньовіччі продавати зерно, хутро, вино, фрукти, я не знаю, щось таке, це було клас, супер, можна було з цього бути багатим і наповнювати свою казну, то зараз для того, щоб наповнити свій бюджет, цього вже малувато. Зараз треба технології, да? Ну це так, для коментаторів в тіктоці, які думають, що вони експерти з економіки і не розуміють, чому ж ми продаємо зерно, але в нас не сильна економіка, не світова, не така, як в США чи, наприклад, там, не знаю, той самої Японії. Почому же так? Навіть не знаю. І тому цілком логічно, що в людей закінчуються гроші, ціни ростуть. Ви можете навіть порівняти. Наприклад, в мене є улюблений сир сулугуні, який я завжди беру. До війни він був до п'ятдесяти гривень, щось гривень сорок сім чи сорок вісім, тепер він коштує шістдесят шість.
І таке подорожчання відбувається на всі товари, на всі, друзі мої, тому що економіка падає. І чим більше вона падає, тим більше ціна росте. Мабуть, мабуть, якщо наші експерти тіктокерські дивляться на курс і думають, що він вже рік стабільний, то типу це про щось говорить, то ні, тому що він підтриманий штучно таким. Ми не закриваємо свій власний бюджет за власні кошти, а власні кошти – це надходження від нашої економіки. А як можуть бути такі самі надходження, якщо в нас е, дуже багато виробничих потужностей зараз або зруйновані, або не працюють, знову ж таки, через війну? Це не люди втомились від війни, це наша економіка втомилась від війни, і це цілком логічно. І слава тобі, Господи, що нам дають гроші, щоб ми хоч якось ті бюджети закривали, тому що бюджетникам і пенсіонерам не буде з чого платити. Уявляєте, якщо ми не будемо купувати каву, не будемо ходити в магазин, з цих грошей, які бізнес платить в наш бюджет, виплачуються зарплати лікарям, вчителям, Де Ес Ен Ес, військовим, пенсії вашим бабусям і дідусям. Чомусь якісь дуже тупі люди подумали, що якщо я кажу про те, що ну, не треба гнати на людей, що вони втомились від війни і менше донатять, тому що проблема не в тому, що люди погані, а в тому, що в них закінчуються гроші і люди бідніють, втрачають роботу. Зараз, наприклад, якщо хтось не задоволений своєю роботою, він не може, як раніше, зайти на той самий Work точка ю а і мати купу вакансій з добре оплачуваними роботами. Не може. Тому що ринок праці скоротився, що логічно, менше робочих місць. І доводиться робити ту роботу, яка є, а не ту, яку хочеться. І чомусь люди подумали, що я, значить, маю на увазі, що не треба донатити. Де там таке було сказано, вообще непонятно. Суть, посил був в тому, що не треба моралізаторствувати. Не треба гристись один з одним за те, хто там правильний, хто неправильний і хто скільки донатить. Не у всіх є можливість зараз донатити. І якщо люди не можуть прогодувати себе, то від їхніх донатів вообще, ну, типу, не легше. Хай там людина собі донатить стільки, скільки може. І не треба на людей тиснути, типу, ну, з бажання закрити збір, що вони, типу, погані і втомились від війни. Ну і теж, оці от всі волонтерства – це окрема тема, тому що є дуже багато волонтерів, які волонтерять, щоб волонтерити, щоб собі совість полегшити, і купують китайські турнікети, які небезпечні для життя. Да? Типу, а яка ефективність того, що ти робиш? Просто щоб сказати, що я волонтер, для того, щоб потішити своє его. Ну, це, звісно, окрема тема. І оці от всіх людей, які розказують, що люди втомились від війни, помічаю, що вони говорять одними й тими самими фразами.
А звідки вони їх взяли? Невже їм всім масово в голову прийшли одні й ті самі фрази? Люди втомились від війни, та якби не наші військові, то не було б ваших торгівельних центрів і кав'ярень. А якщо в тебе є п'ятдесят гривень на каву, то в тебе має бути десять гривень на збір. Ну, понімаєте, ну ми ж не на один збір в місяць маємо кидати. Враховуючи їхню кількість, там зборів типу з десяток кожен день. І якщо на кожен збір, там на десять зборів, кожен день скидаєш по десять гривень. Хтось рахував, яка за місяць сума виходить. Це пенсія моєї бабусі. Дуже головне, головне виставити себе, ну, самим кращим. Але <laughs> найбільше мене позабавили коментатори, які геть виключають той факт, що війна впливає на економіку, і розказують, що економіка в нас падає через олігархів, які ворують. І через політиків, звісно ж. Розумієте? Знову ж таки, вже пояснювала. В нас економіка не розвинена. Вона, ну, по мірках нинішнього технологічного укладу не розвинена, тому що ми не продаємо товари з високою доданою вартістю. Ми продаємо сировину, а сировина – це дешево. І за сировину ти не можеш підіймати ціни, особливо за зерно. Ми ж не нафту продаємо, це тільки з нафтою і газом така фігня працює, що можна на них збагачуватись. З іншими ресурсами, тими, що ми продаємо, так не працює. Треба щось складніше продавати. І поясню для тих, хто любить розказувати про олігархів, як саме олігархи стають багатими. На прикладі одеських маршруток. Значить, не знаю, хто був в Одесі. Якщо ви помітили, в Одесі саме уригані, мабуть, маршрутки на всю країну. Чому так? А це не державні маршрутки. Ви знаєте, от трамваї і тролейбуси в нас державні, і вони виглядають набагато краще, ніж одеські маршрутки. Мені двадцять п'ять років, скільки я їжджу на маршрутках, все своє життя – це одні і ті самі маршрутки. Їх ніхто не міняє. І це, типу, якась приватна компанія. Юг, Сєвєр, Транс, не пам'ятаю, як вона називається. Ти їдеш в маршрутці, дивишся і бачиш дорогу, бляха, в себе під ногами. Чи поручень це такий довгий, ти дивишся, а він зверху там відривається від стелі. І кому ти будеш жалітись? Це єдиний перевізник в Одесі, на якому люди їздять на маршрутках. І люди будуть їздити, тому що іншого перевізника нема. І цей перевізник виходить на ринку монополіст. І він може не міняти свої маршрутки, тому що в нього все одно нема конкуренції. І він буде платити податки. Повірте, податки – це частина з заробітків компанії. То, що вони їх не заплатять, вони від цього сильно не збагатяться. Олігархи збагачуються не так, а так, що вони стають монополістами на ринку, витискають менших підприємців, виграють всі тендери, експортують все тільки вони.
І тому вони можуть собі дозволити в дві тисячі двадцять третьому році виплавляти сталь в домінних печах і не модернізувати виробництво, тому що а навіщо? Тому що нема конкуренції. Воно і так буде приносити гроші, тому що крім тебе в країні нема нікого, хто більше цим займається. І вони заплатять податки, повірте, податки – це тільки частинка їхнього заробітку. Вони з експорту і з виробництва заробляють набагато більше. А заробляють вони тому, що вся галузь знаходиться в їхніх руках. А не тому, що вони там щось крадуть, не тому, що вони там не платять податки. Та платять, та тільки до сраки ті податки, якщо через них загниває ціла галузь і не розвивається. Ну, що вони можуть собі дозволити не розвивати її. Тому що в них нема конкурентів. Отак працюють олігархи. Але коментатори в Ютубі настільки, в тіктоці, розумні, розумніші за всіх, що вони вирішили, що олігархи виключно на податках наживаються. Господи, ну розібрались би в питанні. От я не знаю, типу, ну от як з цими людьми розмовляти? І ти дивишся на ці коментарі і диво даєшся, наскільки в людях багато злоби. Злоби на тих людей, що купують собі каву, злоби на тих людей, що ходять в магазин, злоби на тих людей, що виїхали, що там жінки з дітьми виїхали за кордон. Слухайте, або навіть якісь чоловіки. Типу, я, звісно, масово не підтримую виїзд чоловіків за кордон, тому що, ну, ми не в тій ситуації, да, щоб через це сперечатись. Тому що ми на грані знищення, скажімо так. Але сидіти і в інтернеті бурчати, що хтось виїхав, типу, з дітьми, це обов'язок матері захистити своїх дітей. Чому вона має сидіти тут, наражаючи себе на небезпеку, якщо вона може виїхати? Чому е, коментатори в тіктоці вирішили, що наші там як сир в маслі катаються? Ніхто їх там безкоштовно не годує. Їм треба їхати в нову країну, кидати все, що в них тут було, не знаючи мови, вчити мову, влаштовуватись на роботу. А тебе, який не закінчував європейський університет, який не має рекомендацій з європейських місць роботи, особливо ніхто на нормальну посаду не візьме. Будеш офіціантом, продавцем і будеш шарашити по шістнадцять годин на день. І зарплатка в тебе буде така, чисто себе з дітьми прогодувати. З чого ви взяли, що людям за кордоном жити краще? І що от хай вони донатять, типу, а чого до нас докупались? Коротше, знову ж таки, повертаючись до того, чому економіка важлива. В усі часи, бляха, навіть коли був інший технологічний уклад, і коли люди продавали зерно, хутро і з цього були супербагаті, війни вели ті, в кого сильна економіка і в кого є бабки в казні. Тому ви можете скільки завгодно розказувати про важливість донатів, але, ну, якщо ми всі беремо екстремальну ситуацію, я не кажу, що так треба робити, я не кажу, що донатити погано, почнемо донатити, але заб'ємо на економіку, рано чи пізно кошти закінчаться. Тому що в нас всередині країни обмежена кількість коштів. Це ми зараз з вами до фінансових потоків переходимо. Це взагалі до цих експертів з Тіктоку дуже складна тема буде.
В країні всередині обмежена кількість коштів, і країна збагачується, заробляє кошти тоді, коли вона їх з-за кордону привертає до себе в бюджет. Через інвестиції, через іноземні бізнеси, через експорт. Відкриття. Відкриття року. Коротше, на цю тему ще можна дуже всього багато сказати, але не сьогодні. Я обіцяла, що відео буде коротке. Так от, суть сказаного мною в тому, що люди не втомились від війни. <laughs> Не треба їх відчитувати, не треба бути моралізаторами, не треба розказувати, кому як треба робити, виставляти себе кращим за інших, сидіти в своїх інтерв'ю, розказувати, які люди погані, що вони стали менше донатити, який там хтось поганий, що він сидить за кордоном. Не думайте, що їм там легше, ніж комусь іншому. Типу, у всіх різні умови, всім важко по-своєму. Мені просто цікаво, з якого часу нашими ворогами стали люди, які п'ють кави в кав'ярнях в Україні, українці, які живуть за кордоном, ходять регулярно на мітинги і якось там виживають, да? А не русня. Ну, мені просто цікаво, з якого часу ми стали шукати внутрішніх ворогів і сратись між собою, і постійно вигадувати все нові і нові докопи один до одного, і нарощувати оцю от ненависть, оцю от нескінченну ненависть, і оце моралізаторство, піднестись над іншими, показати всім, який я класний і розумний, і як я все правильно роблю. А всі інші погані. Перестаньте це робити. Пийте каву, донатьте стільки, скільки можете. Не почувайте провину через те, що ви не можете донатити більше, тому що вам треба вижити банально. Вижити в економіці, яка впала на сорок п'ять відсотків, це ще та задачка. І, будь ласка, ставтесь до людей з розумінням, з терпінням і пам'ятайте, хто є істинний ворог. Тому що з такою риторикою, повертаємося до мого відео про Чорну Раду, ми з вами далеко не заїдемо, розвалимося нахер, і вже можна буде ні про яку економіку не говорити. І пам'ятайте, що перш ніж щось ляпнути в інтернеті, треба розібратись в питанні. От, це так, дуже загальне відео, можете гуглити те, що я кажу, про Доданавартість, да? Про фінансові потоки. Я не буду вам тут зараз освітнє відео влаштовувати, давайте напряжіться самі, тому що вам і так блогери, як знаєте, пташеня там в клювіка все вкладають. Я так в загальних рисах описала, без подробиць, без цифр. Дуже дякую за перегляд. Підписка, лайк, дзвіночок. І поширте це відео, якщо ви вважаєте його важливим. А я вважаю, що воно важливе, тому що я бачу, що ненависть в нашому суспільстві росте просто як якийсь сніжний ком, і мені від цього стає стрьомно. Тому що та єдність, яка була на початку війни, вона вже все, десь вивітрилась. У нас вже винні ті, хто п'ють каву і ходять в магазин. Самі гірші люди на світі, правда? Навіть гірші за русню. От, дякую за увагу. Гарного вечора. Па-па.